Вітаю всіх на своєму каналі. Замовив собі отакий от мегапопулярний на AliExpress ліхтарик. От такий ліхтарик клавіша. Прийшов він мені, він запакований просто в пупирочку. От такий от ліхтарик. Почитав отзиви, люди пишуть, що дуже хороша річ, беріть, навіть не думайте. Коштував він мені десь 100 гривень. Ссылку я вам залишу, скільки там уже побачите. От. Написано, що на ньому є магніт і працює він від трьох батареєчок міні-пальчикових. От так от. Подивимось, наскільки відгуки людей були якби чесними. Бачу два магнітика і таку от ліпучку. Цю липучку, мабуть, треба до чогось приклеїти. І відсік на три міні-пальчики. Знайшов таких от три міні-пальчики. Не знаю, чи всі вони працюють. Можна перевірити, в принципі, по-бистрому, щоб знати, наскільки він добре буде нам світити. Так. Один. Ну, працюючий ще майже. Я вважаю, що пальчик можна вже викидати, коли в ньому 1 вольт. Так, 1,2. Можна сказати, батарейки всі наполовину розряджені. Нічого, проведемо дослід, такий от експеримент. Побачимо, як він світить на майже наполовину розряджених батарейках, так як повністю заряджена така батарейка має 1,5 вольта, а у нас там 1,3, 1,2. Майже як акумуляторна. Вмикаємо, ого. Я вам скажу, світло навіть дуже ярке. Прямо от зараз я виключу повністю світло. Це я повністю виключив світло. Нема ніякої підсвітки. Бачите, наскільки добре світить. Прикольний такий ліхтарик. Ну і цікаво, чи можна його десь на холодильник причепити, чи не можна. Зараз візьму лінійку залізну. Так як до холодильника пробував я чіпляти. Ну, це до цієї лінійки добре всі магніти липнуть. Зараз вам покажу. Ось є неодимовий магніт. Отакий от. Я піднімаю лінійку цим магнітом. А зараз побачите, Що буде, коли, щоб не заважало, підніметься лінійка чи ні. Як бачите, лінійка не піднімається. І ліхтарик висіти на цих магнітах точно не буде. Скажу вам, китайці ще нічого такого не зробили, щоб я в них купив і не треба було його доробляти. Світить класно, все добре. Не знаю, наскільки його вистачить. Але думаю, в мене приблизно такого плану був налобник з такою полосочкою, то вистачало його десь на годин 8 на ніч на рибалку. Так що вважайте, що в неділю вечорами дні на 4 вам повинно вистачити цих батарейок. Ну, в залежності від того, які батарейки купите. Якщо дорогі, то може і надовше хватить. А магнітики ці не прийдеться вам використовувати. І ліпучка ця також, вона нічого не вдержить. Це така, знаєте, ліпучечка. Просто вам треба здирати магніти, якщо її десь клеїти, то що ви його просто, бачите, вони будуть заважати вам нормально ліпучку заліпити. Ну, ці магніти просто можна зрізати і взяти, приклеїти на суперклею такий от нормальний магніт, який вам буде держати. О, бачите, він <laughs> разом з батарейками держить іще. Ну, не крепко держить, але держить. Ну, зараз вийду в під'їзд і зніму відео, як воно на темному засвічує добре, щоб ви переконалися. А зараз, друзі, вийду в під'їзд і подивимося, як буде світити ліхтарик. Обана. Отак от. Приблизно 10 метрів до кінця. Я думаю, нормально. Приблизно отак от в квартирі. Ось якщо в санузлі. Думаю, можна поставити жирний лайк цьому фонарику і моєму відео. Як світить в темряві, ви побачилися, переконалися, можете брати, якщо вам не заважає те, що магніти не держать і ліпучка. Але тут ще є, от забув вам показати, отака от виямка, якийсь під саморез там, наприклад. Ви можете його запросто закрутити в стіну десь або вже у вас, якщо є в наявності якийсь там такий от саморезик, ви можете шуруп, можете запросто його так от повісити і просто як вимикачем користуватися. От кому сподобався такий от огляд на такий от Перемикач ліхтарик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде щось ще.